Сховав якось Бог у жінку дитину і каже: поноси трішечки, бо її треба десь виношувати, а ти для цього дуже добре підходиш. Жінка спочатку дуже зраділа
Така довіра, нове життя буде зростати в мені. Дякую, Боже, тільки й прошепотіла.
і почула у відповідь: нема за що. І тут почалося.
М-м, живіт розперло, груди збільшились втричі, то нудить, то в сон хилить, ноги набрякають, руки набрякають, їсти завжди хочеться, навіть коли їси і тіло росте, як на дріжджах.
Подивилась жінка у дзеркало й обурилась.
Боже, а чому б тобі самому дітей не виношувати? Бо для жінки це не найприємніша справа.
Ой, забув, треба окситоцину додати. Щінь! І жіночка попливла від щастя.
А можна мені ще два келиха? Але без отих усіх жертвоприношень.
Ні, відповів Бог суворо, на землі за все треба платити.
Ага, а за що мені ще рахунок чекати?
Поки дитина в тобі, буде тебе штовхати, потім, коли народиш, будеш її годувати, ночами не спати, вдень пильнувати, потім навчати, а малеча за це буде тебе любити, кохати. Але коли підросте, скаже, що ти найгірша мати. Побачив Бог перелякану міну і трішки додав дофаміну.
Дякую, Боже, з тобою не занудьгуєш. Ну, тоді, якщо чесно, то в мене до тебе теж багато питань, як до батька.